Тепер, друзі, поговоримо про те, що мені не подобається в цьому монтажі. Ось погляньте, отут, де є кріплення груза, тут у нас дуже багато всякого лишнього. І коли у нас на монтажі буде стояти поводок з м'якого поводкового матеріалу, ось зараз я його прикріплю і покажу вам. Якщо у нас, друзі, буде м'який поводок, то при сильному вітрі наш поводок ось тут, в тому місці, буде перекручуватися. Або від вітру, або від будь-яких інших причин. То в мене так було неодноразово і то вже перевірено. Тому ось тут має бути у нас по мінімуму тих всіх деталей. Але нам обов'язково потрібно зберегти тут вертлюжок, тому що ми можемо відкусити його і кріпити груз за петельку безпосередньо до швидкозйома. Але в польоті груз крутиться, особливо плоскі грузи, коли крутяться, вони дуже сильно перекручують оснастку. І це, звичайно, не є добре, тому вертлюг нам обов'язково потрібно зберегти. Тому, друзі, ось цей монтаж я зараз швиденько розберу на запчастини, і ми почнемо все спочатку, я покажу вам свою версію монтажу. І зараз я вам покажу, як в'яжу я, щоб трішки зменшити от довжину цього всього непотрібного, про що ми з вами говорили. І так, я беру груз, і груз безпосередньо одіваю на лідкор. Ось так поступаємо і безпосередньо в'яжемо груз ось так. Тепер надіваємо довгий ось такий рукав-відбійник. Бачите, він є довший. Ну, довших в продажі я не зустрічав, були би ще довші, було б краще. Так. І тепер, коли ми його стягуємо, бачите, о, ми ось так закриваємо по максимуму, у нас залишається тільки вушко. І груз у нас крутиться, відповідно, не буде нам перекручувати оснастку, але вже ось відпадає у нас ще ота вся довжина, і у нас тут виходить набагато менше різних непотрібних елементів. Можливо, при транспортуванні у вас виникнуть деякі незручності, тому що потрібно буде транспортувати оснастку разом з грузом. Але зато в процесі ловлі ви будете мати набагато менше проблем із запутуваннями оснастки. Беремо бусинку, потім швидкозйомний вертлюжок, ще одну бусинку, вдіваємо це все на голочку і стягуємо на лідкор. Ось так, друзі. Ще маю дуже важливі рекомендації до даного монтажу, але оскільки короткі відео мають обмеження в часі, тому прошу тиснути на трикутничок внизу і переходити на споріднене відео та переглядати повну версію.